Перша танкова окрема бригада Сіверська для мене другий дім, де мене прийняли таким, як я є, взяли до себе в сім'ю. Тепер вони моя сім'я.
Я чого і навіть хотів, я як оце все почалося, я хотів попасти в першу танкову до свого підрозділу. Бо я знаю, ну, що, як відбувається. І я цього стремився, я сюди попав.
Ми один без одного не є хтось. Тобто ми одне ціле, ми завжди, завжди робимо все разом.
Молодці хлопці, як сказати. В принципі, я не знаю таких, щоб давали задні. У нас всі вперед йдуть первим.
Є мотивація у людей. І ці люди стояли з нами і стоять зараз, і вони виконують завдання і показують дуже гарні результати.
Поставлену задачу завжди виконується. Такого немає, щоб вона не виконалася.
Я знаходжусь з людьми, які мене розуміють, з якими мені комфортно.
Є такі ситуації, що 21-літні, я б сказав, більше хлопчаки керують 40-літніми <laughs> мужиками і роблять це дуже-дуже непогано.
Мої побратими це от наче мої діти. Десь бувають вредні, але все одно ми їх дуже любимо. Це люди, які вірні своїй батьківщині і готові за неї покласти своє життя.
Офіцери такі заботяться за своїх солдат, даремно в бій не гонять під птури, стараються щось зробити, щоб захистити нас. Це мені подобається.
Дуже велика, дуже велика сім'я, люди, та й в яких ми хочемо знати, і побратими всі.
Да, я пишаюся служити в першій танковій бригаді, тому що тут сталеві побратими, сталеві машини, стальний характер.